З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, книга Естер, вона являється для нас сьогодні надією. Надією, як Господь вміє рятувати свій народ, вміє рятувати своїх дітей. І якби не здавалося, страшні події, плани, взагалі немає якби просвіту, але Господь, Він є у всьому. І як починається взагалі, коли був цар, який цар Ахашверош, який царював від Індії до Ефіопії. Він царював величезнішою імперією, і його цариця, вона не захотіла вийти, не знаю, чи по гордості своїй, да, чи не вийшла до цих князів. І вони всі почали говорити: чуєш, якщо всі дізнаються жінки, почнеться бунт, що так можна робити. І вони її покарали, і цей цар, він вирішив знайти собі іншу царицю. І приводили цих молодих дівчат з гарема. Всі думають, так класно в гаремі. Приводили цих дівчат, їх навчали цілий рік, навчали цього іскусства всього їхнього, як задовільнити царя. Їх натирали 6 місяців одним маслом, 6 місяців другим маслом. І вона пішла до царя кожної ночі, виводила йому молоду дівчину незайману. І якщо він запам'ятовував її ім'я, то значить вона сподобалася. Якщо він не звав її по імені, значить вона назавжди залишалася в гаремі. Вона могла його і ніколи більше не бачити, того царя. І пішла Естер. Естер, вона була з єврейського народу, вона була сирота, її опікуном був Мордехай, він був з віруючого народу, він наставляв її завжди, і він їй допомагав у всьому. І вона стала царицею, вона сподобалася. Як можна було сподобатися? Цьому був план Божий. Тому що серед тих всіх дівчат, да, як можна було вибрати? Ну, це нереально, да? От він вже все знав, все пробував, все якби йому доступне. Як вибрати? І Господь був в тому, і він вибрав Естер. І Мордехай, він завжди допомагав, і наставляв, він приходив, сидів у воріт, щоб її наставляти, переживав за неї. І він підслухав, що двоє євнухів хотіли вбити її чоловіка, царя. І він через неї пересказав царю, і цар, він його якби записав пам'ятну книгу. Він його нічим якби не віддячив йому, да, але записав пам'ятну книгу. Ось. І так само він потім сидів ось в урід і почув, що проти єврейського народу, він був маленький, да, тоді на той час вони були в рабстві, але вони були народом. І він почув, що проти його народу видався наказ. Що ж це за наказ? Був такий Прислуга, ну не прислуга, але при царському, да, престолі був безумець, який сказано, да, віджени Боже безбожника від царя, престолу твердиться істину. Ми завжди молимося, щоб не було. І він почав козні різні, раз, ну, таке творити, да, біля царя, і ввів в оману царя. І це був Ахав, який, ну, він першествував так, він такою був людиною великою, і всі йому поклонялися. Тільки цей Мардохей він не поклонився. Раз не поклонився, він пішов до царя і набрехав на цей єврейський народ, говорить: слухай, тебе такий народ є, один, який не покоряється, люди всі будуть знати, приймати його там в приклад собі, треба його покарати. І він говорить, що ти хочеш, бери мою печатку і пиши, що ти хочеш. Він написав, перед цим він, да, чому називається взагалі це свято Пурім, яке святкують євреї, Пур, тобто кидали жребій. І в цей жребій вони вирішили, в який день прийде це знищення. І випало це на 13 число 12-го місяця. І коли він прийшов до царя, дав цей указ, послав цей указ, і коли ж цей Мордехай почув такий указ, да, він говорить, що послав до цієї цариці і говорить до неї: слухай, пішов такий наказ, вони всі, весь народ він постився, всі вони постилися, всі вони сиділи в вретищах, в попелі сиділи. І він говорить, пославши, він говорить, що ти маєш піти до царя і упросити його. А вона говорить, що він мене ж 30 днів не звав, як я піду? Він не звав, це вірна смерть піти до царя, коли він тебе не звав. Туди там збиралися, це не можна було так побачити, чи прийти чоловік її, і вона там могла прийти до нього, так як ми сьогодні приходимо до свого чоловіка. Да? Це був цар, і коли він її звав, тоді вона приходила, вона каже, ти 30 днів мене не звав. І цей Мордехай говорить, ти хочеш спастися сама? А весь твій народ, він хоче, щоб він погинув, то скажу тобі так, да? Господь, він знайде іншу людину, да, для збавлення, з іншої сторони прийде спасіння, але ти і дім твій, вони знищаться. Так само і сьогодні Господь говорить, да, війди і виконуй мою волю. Якщо не ти, то буде інший народ, інша людина, яка приведе спасіння того чи іншого, але можеш ти бути в цьому, можеш ти бути в волі. Якщо ні, ти не приймаєш волю Божу, да, він говорить, будеш знищений ти і весь твій дім. Так само, як і фарисеї говорили, да, учням, перестаньте говорити, да, замовчіть взагалі. І Ісус Христос говорить їм, якщо учні перестануть мені говорити, то камні будуть Вопіять, говорити, славити мене. Тобто, якщо ми, ну, або Господь дає можливість, або ти будеш виконувати, або не будеш. І от у нас є пастир, який нас завжди веде в цю волю, як цей Мордехай завжди направляв, завжди веде нас. І в її житті був людина, да, такий чоловік, була людина Божа, яка вела її в цю волю, яка виконувала її настанови, да, от, Естера. І вона врятувала свій народ. І вона пішла, вона постилася, так, каже, я буду поститися, і ви постіться 3 дні. І вона пішла до царя. І він вблагав, він підняв своє берло до неї, опустив до неї це берло. І тому що Господь був в тому, тому що це була воля Божа. І вона говорить, що прийди до мене на вечерю, да, ти і цей Ахав. Вони пішли. Цей цар на вечерю, потім знову вона їх позвала, і він же говорить, да, ну що ти хочеш, що ти хочеш, хочеш половину царства тобі. А вона говорить, да, що мій народ, він проданий в рабство, каже, якби тільки в рабство, то я б мовчала би, але нас хочуть убити. І він говорить, хто це? Запалав гнівом, хто це? Вона говорить, ось Ахав. І цар, він почав, ну, з гнівом запалав на нього. Він потім кинувся на царицю, хотів, щоб благати, щоб вона вступилася за нього, цей Ахав. І цар, він побачив, що він думає, ну, він подумав, що він хоче ще й зґвалтувати її, і його накрили його голову, да, і повели його. І там ці євнухи говорять, слухайте, а цей Ахав, він збудував для цього Мордехая шибеницю, да, на 50 метрів, 50 локтів, і на ній його і повісили. І він кнував ці плани проти людини Божої, але Господь обернув так, що ці вороги, вони були знищені, і дім цього Мордехая віддано було цариці. І потім говорить, а що ти ще хочеш? Вона ще пішла, потім благала його, плакала, ридала біля його ніг, і він говорить, що ти ще хочеш? І вона каже, дай наказ, тому що його не можна було якби відмінити, його можна було змінити. І дала наказ, що ці віруючі, вони могли, єврейський народ, вони могли захищатися. 13 числа, потім ще 14-го написала, що не могли захищатися, і вони були врятовані. Господь обернув так, що мали б знищити народ Божий, але знищили всіх тих ворогів, які противостали народу Божому. І свято називається Пурім. Так і сьогодні Господь показує, коли ми просимо і взиваємо, приходимо, як його наречена, Він все нам дасть. Просіть, Він говорить, і буде дано. Виконуйте волю, і я допоможу вам у всьому. Приходьте до мене. І ми для цього маємо приходити до Бога. І коли ми будемо повертати свої серця для Бога, Господь буде зберігати. І ми віримо, що Україна буде житницею для багатьох народів, буде дійсно пробудженням християнства, і всі захочуть пристати, як і тоді до того народу віруючого хотіли пристати, так і до нас захотять всі пристати люди, щоб бути народом Божим, віруючими.